Вітаю вас, панове! Слава Україні! І слава нашим захисникам вітчизни, нашим воїнам-героям, які захищають нашу неньку, які захищають свій рід, які захищають наш український народ. Що вам сказати, панове? Я вас поздравляю із тим, що відвоювали Лиман. Це не просто так відвоювали. Справа в тому, що їхній вождь шакалів Путін, він містик. Але містик, він, так сказати, знаєте, як ото кажуть, збоку стояв. Він знає, що містика працює. У нього є містики-радники. Він приймав участь у магічних обрядах. Я розумію, що в нас було матеріалістичне виховання. І, відповідно, багато хто містику сприймає як щось таке, що цього немає. Ну, що вам сказати, панове? Час переконує, що воно все-таки є. Але повертаємося до Путіна. Що сталося? Коли він поспішив, оголосив наші території вже своїми, суверенними. Тобто, знаєте, як кажуть, якщо Кацап сказав, що він не брав, так значить не віддасть. А тут він зразу сказав, що я забрав уже все, це вже наше, ми будемо переговарюватися, а це вже не віддамо. Панове, так от виходить, що ми уже відбили шматочок Кацапії. Це не просто так. Справа в тому, що коли він його вже визначив своїм, то це не просто акт, а це містичний акт. І відбивши шматочок уже, скажімо так, їхньої території, прошу, панове, не ображайтеся, що я так кажу. Я кажу про містичні речі. Так от, е, знаєте, що відбувається, що стається з склом, коли в ньому з'являється тріщина? Тріщина йде далі. Так от, їхня Росія уже почала тріщати. Відповідно, ми відіб'ємо і інше своє. Але тріщина в склі. Хтось, може, бачить, як автомобільне скло або якесь там скло. З'явилася тріщина, воно тільки прррр і посипалося на шматочки.
Так от, панове, з почином вас, нашій армії, слава! Дозвольте, я вам прочитаю віршика коротенького. Народе мій, тяжка у тебе доля, тому й сумні твої пісні. Ти, як ніхто, кохаєш волю, але неволю змусили нести тебе сусіди, підлі і криваві. Замайоріли їхні прапори на землях української держави. Кров проливають наші рідні, і щоб привласнити не їхню славу, до нас безродні пнуться у брати. Ці нелюди, ці вбивці, як шакали, в дома вриваються, щоб вкрасти й утекти. І стелиться за ними слід кривавий бездушних живодерів і катів. Надіються, в Сибіру їх не знайдем. Даремно ми по них прийшли. Тож, панове, я розумію, що труднощі з цим не закінчилися. Поранений кабан, він іще може багато чого начудить. Так, він здохне, але може нашкодить. Панове, але ми йдемо вперед. Ми гонимо його. Ці істоти мають дуже-дуже сильно прорідитися. Справа в тому, що коли Путін розпочав оцей призов, оцю ось збирання їх гуртом в одну купу, оці добрива, їм мобілізація їхня вийде дуже-дуже боком. Справа в тому, що Творець всі свої чудеса робить руками людей. І зрозуміло, що там утворилася якась неправильна генетична гілка. І знаєте, коли заводчик якийсь виводить якусь породу собак, а бракована порода, він їх всіх пускає під ніж. Так от, панове, у нас в руках знаходиться той ніж. І отой дефектний матеріал має бути знищений. То, панове, як би не було тяжко, збираємося докупи, збираємо сили і допомагаємо Творцю відчистити генетику цього світу.
Хіба ми думали, що ми до цієї осені дотримаємося? Але, знаєте, як кажуть, руки роблять, хоча очі бояться. Ми справимося з цією справою. Ми сильні. І ще я кажу, панове, давайте підтримувати один одного, допомагати. Це буде іще більше, більше сили. Гуртом разом ворога бить легше. Що ж, панове, перепрошую, що я так коротенько, хотілося багато сказати. Прошу вибачити, що якось останнім часом я, ну, більше практично, виходить, на політику, на війну. А мольфарські якісь секрети чи ще що-то. Які секрети, панове? Зараз, власне кажучи, заходь в інтернет, і ти секретів дізнаєшся дуже багато. І те, що тобі потрібно, ти там прочитаєш. І те, що тобі потрібно, ти зможеш знайти і використати. А якщо воно тобі не потрібно, ти можеш пробувати читати, шукати. Воно не твоє, панове. Тому, як вам сказати, для наших північних сусідів їх була мрія захопити Русь і стати Руссю. чотириста років вони на це поклали зусиль, але це не їхнє. І їм це не дасться. А нам, панове, нам треба також змінитися, тому що ота велика слава України, це ж не просто так. Я так розумію, що ця війна, вона як каталізатор. Вона повинна, знаєте, як от коли в багатті воно горіло, горіло, і вже попелом покривається жар. І оцей попіл треба здуть. Так от, воно пробуджує наші українські гарячі серця. Що ж, панове, тримаймося. Слава Україні! Слава нашим героям! Панове, у вас гарячі серця, у вас велике терпіння, у вас велика сила. Мало народів в світі є з такою силою. Просто для нас це звично, ми цього не розуміємо. Це просто звично. А світ дивиться і чудується. Тож тримаймося. Удачі вам, панове. Удачі, українці!